Влада Венеції намагається зменшити вплив масового туризму на архітектуру. Що забороняється туристам згідно з офіційними правилами міста? Варіант А. Сидіти на сходах перед церквами. Варіант Б. Пересуватися групами в 20 осіб. Варіант С. Їздити на авто з іноземними номерами. І варіант Д. Кататися на гондолі вночі.
Був я у Венеції.
Так.
Значить, що я пам'ятаю з Венеції?
Давайте.
Сидіти на сходах перед церквами всі сиділи. Я не пам'ятаю, щоб там комусь забороняли сидіти на сходах. Можливо, це і щось з останнього, я не знаю, бо я там був 5 років тому. Пересуватися групами в 20 осіб. Як вони це збираються обмежувати? Що там людина буде відраховувати, скільки людей йде в групі? Як там неможливо це контролювати? Там хаотичний рух, їх дуже багато, там туристів, неможливо так в групки побудувати. Їздити на авто з іноземними номерами. Ну це взагалі дивно, тому що там які там машини в Венеції? Там в кращому випадку пересуваються на велосипедах, і то це дуже висока рідкість, бо там дуже вузькі вулички, наче як декорації на кінопавільйоні. Вони дуже цей. Кататися на гондолі вночі. Ніхто не катається на гондолах вночі там. От ми гуляли вночі, ні одна гондола там не їздить. Не плаває, не пливе, не плаває. Тут трошечки в мене є вплив масового туризму на архітектуру. Тут логіка. Пересуватися групами це на архітектуру ніяк не впливає. Їздити на авто з іноземними номерами так само. Логіка яка тут взагалі відсутня. Або сидіти на сходах перед церквами, або кататися на гондолі вночі. Якщо це якісь нові правила, і я їх не знаю, не бачив, бо тоді може вплинути сидіння на сходах, тому що це дуже старі, це вінтажні, це автентичні сходи. Вони дуже крихкі. А коли ти сідаєш на сходи, що? Це якась пляшечку обов'язково поставити, якесь вінішка, якщо це Венеція, Італія, по 2, по 3 євро там це винце. Ставлять на ці сходи і дійсно може там і пролити, і пошкодити. Кататися на гондолі вночі там дійсно заборонено. Там ніхто не катається на гондолі, це небезпечно. Бо вони мають бачити всі сигналювання, все. Ну, це дуже страшна історія. Але як воно впливає на архітектуру, тут в мене немає пояснення. Я вважаю, що це сидіти на сходах перед церквами.
І такий ваш варіант відповіді.
Влада Венеції намагається зменшити вплив масового туризму на архітектуру. Вплив масового туризму на архітектуру. Моя відповідь – сидіти на сходах перед церквами. Остаточно.
Я її приймаю.
Згідно з офіційними.
Все, почалося. Так. Дефібрилятор в студію.
От ви сиділи на сходах?
Сидів.
Вам просто пощастило, що не прийшов ніхто, не взяв вас за дубку і не оштрафував на декілька сотень євро. Просто пощастило.
Ай, кайф, боже! Якщо Хічкок був король саспенсу в 50-х роках 40-х, то ви король саспенсу сьогодення в Україні. От я вам кажу. От інтригу ви вмієте потягнути, розумієте?
А я чого тут сижу?
Бо ви дуже ошатний. Просто муа, персик.
Все, тепер я ошатний. Ошатний персик.